Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сьому годину ранку. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів та повітряних тривог. Зараз температура повітря у Дніпрі мінус один. Синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря протягом дня від чотирьох градусів тепла до двох морозу. Сьогодні в Дніпрі діють графіки стабілізаційних відключень. Містян просять помірно споживати електроенергію, аби не було перевищення лімітів, наданих Укренерго. Нині приватними енергетичними компаніями знеструмлено двадцять п'ять котелень та теплорозподільчих пунктів. Низка будинків без опалення. Його відновлять, щойно заживлять об'єкти. Аналогічна ситуація з кількома підвищувальними насосними станціями. За адресами, що ви бачите на екрані, знижений тиск в системі водопостачання. Воду подадуть, щойно з'явиться електроенергія. І зранку аварійна бригада Дніпроводоканалу продовжить заміну пошкодженої ділянки водопроводу на вулиці Яна Гуса. Роботи завершать після закінчення до кінця дня. Після цього водопостачання в будинку буде відновлено. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено двісті шістнадцять звернень. Переважна більшість стосувалася світла – сто сорок дев'ять. Чимало дніпрян скаржаться, що їх вимикають або поза графіком, або надовше, ніж заплановано. З деяких адрес є сигнали, що люди добу перебували без світла. Була й низка заявок щодо аварійних дерев та комунальних негараздів. Більшість з них виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами вдячності за допомогу. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Сьогодні на маршрутах електротранспорту працюють технічні рейси. Загалом вісімдесят сім одиниць рухомого складу, номери тролейбусів та трамваїв, а також час роботи на ваших екранах. Рашисти знову вдарили по житловому будинку. Цього разу в Краматорську. Випустили по центру міста ракету «Іскандер». Уражено чотириповерхівку. Один під'їзд повністю зруйнований. Наразі відомо про трьох загиблих та двадцятьох поранених, повідомили в Нацполіції. Пошуково-рятувальна операція триває. Надзвичайники розбирають завали, під ними можуть перебувати люди. Напередодні росіяни знову били по Нікопольському району. З важкої артилерії обстріляли Мирівську громаду. Люди не постраждали.
Міський голова Борис Філатов під час зустрічі з представниками мобільних операторів поставив завдання забезпечити стабільний зв'язок під час відключень світла. Яких заходів було для цього вжито телекомунікаційними компаніями, дізнавалась наша команда.
Це надає значну матеріально-технічну допомогу мобільним провайдерам. Оператори мобільного зв'язку отримали п'ятнадцять генераторів для живлення обладнання під час вимкнень світла.
Як ми знаємо, міський голова зустрічався із представниками всіх мобільних операторів в нашому місті та дав їм доручення забезпечити містян якісним мобільним зв'язком навіть при відключеннях електроенергії, навіть при блекаутах. На сьогоднішній день міською владою передано компанії Vodafone шість дизель-генераторних установок для підключення базових станцій та забезпечення мобільного зв'язку навіть при відключеннях електроенергії. Міська влада плідно співпрацює з усіма важливими інфраструктурними підприємствами.
Роботи із забезпечення обладнанням тривають, тож зв'язок стане більш стабільним.
Оплатити проїзд в комунальних автобусах відтепер можна смартфоном. Досі у Дніпрі така функція була доступна лише пасажирам електротранспорту. Тепер модернізували й автобуси. В салонах кілька, кількох маршрутів з'явились спеціальні наліпки з ку ар-кодами, в яких саме та як скористатися послугою, дивіться далі. В деяких автобусах Дніпра тепер можна розрахуватися карткою. В салонах розмістили наліпки з ку ар-кодами.
З ними стало гораздо легше, тому що лишній раз не відволікають, і лишній раз, як кажуть, люди не бігають по салону туди-сюди. Зайшли, оплатили, при виході зразу просто показали і все. Там все фіксується. Навіть якщо просто сфоткав і не оплатив, то воно все одно покаже, що воно не оплачене, і я також можу побачити.
Для оплати потрібно лише просканувати спеціальний ку ар-код, використовуючи мобільний застосунок. Після цього на екрані з'явиться електронний квиток.
Така ініціатива, вона саме була реалізована з допомоги Приватбанку, технічної допомоги. Це реалізація ку ар-кодів, розміщення у автобусах, це внесення коригувань у застосунок Приват двадцять чотири та саме у застосунок можна додавати картки інших банків, що стає більш зручно пасажирам, які не користуються, наприклад, картками Привата.
Розрахуватися карткою можна в комунальних автобусах. Вартість проїзду складає п'ятнадцять гривень. Дніпро у трійці лідерів за кількістю поданих заявок на гранти для започаткування власного бізнесу. З третього липня дві тисячі двадцять другого року в Україні працює грантова програма «Є робота». Про умови проєкту та його переваги розкажуть наші журналісти.
Це от костюм жіночий, шиємо, цей, ну, він в одному екземплярі.
Одна із умов для отримання гранту від держави – створювати нові робочі місця. Підприємцям надають фінансову підтримку, завдяки якій полегшується процес організації власного бізнесу.
Мне как бы дали грант на двести сорок две тысячи пятьсот гривен, и я должна организовать два рабочих места. То есть как бы две швеи, я думаю, что мы справимся.
Кожний бізнес-план ретельно перевіряють, писати його варто уважно і відповідально. Всі подробиці можна дізнатись у застосунку «Дія».
Якщо ти виконуєш всі умови, які передбачені урядовою програмою, то тоді ти не повинен повертати отримані кошти.
У Дніпрі гранти отримали вже понад ста підприємців.
Залучення молодих ай ті-спеціалістів. Влада Дніпра підписала меморандум з одним з навчальних закладів міста, який дозволить розшукати нові таланти серед студентів, а молоді отримати цікавий досвід. Докладніше дивіться далі.
ай ті Степ університет веде співпрацю з містом у галузі інформаційних технологій. першого лютого підписаний меморандум з комунальним підприємством «Є Дніпро» про проходження навчальної практики у міських структурах.
Сьогодні підписаний меморандум між комунальним підприємством «Є Дніпро» та університетом ай ті Step. Це є наступний крок із популяризації нами ай ті-індустрії, ай ті-напрямку в місті. Це вже п'ятий меморандум. На сьогодні є мета залучити всі вузи міста таким чином до співпраці із міською радою, підписати з ними меморандуми, брати на практику студентів із цих вузів і тих, хто проявить себе найкраще, залишати і в подальшому з ними працювати.
Головна мета – популяризація ай ті-індустрії серед молоді та розвиток є-простору Дніпра.
Відключення світла для українців вже стали буденним явищем. Зараз найголовніше питання – чим себе зайняти за відсутності енергопостачання. Як не нудьгувати та під час відключень світла та провести цей час із користю в наступному матеріалі.
Лідія уже звикла до періодичних відключень світла, завжди знає, чим себе зайняти.
Пока светлое время, стараешься делать какие-то домашние дела, минуя, конечно, к тем, те бытовую технику, которую уже ей не пользуешься, нету возможности.
Коли по дому усі справи зроблено, настає час для хобі.
Я в свободное время люблю заниматься, ну это, наверное, чисто, <laughs> чисто женские такие увлечения. Я люблю вышивать, я люблю вязать. Вот, значит, делать бижутерию. Вот на мне серьги, это я сама их делала. Вот это вот Ожерелье вязаное тоже сама делала. Вот недавно буквально связала вот этот кардиган такой.
А от увечері, коли немає світла, час для кросвордів. Психологи радять створити перелік цікавих зайнятостей та не залишатися наодинці.
Ми можемо зустрічатися з кимось або спілкуватися з рідними, з якими живемо разом, грати в настільні ігри, читати, присвячувати час прогулкам, тобто максимально використовувати час, коли немає світла, для того, щоб відновлюватись.
Таким чином, блекаут стане для вас не чимось страшним, а можливістю для розвитку та відпочинку.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроекти, Q R-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Не перемикайтесь, наступний випуск вже о восьмій, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в Зе Ес У.